Привіт, друзі, з вами rokuflam, і ми знову поринаємо у пригоди малих жахів. Цього разу наш шлях веде нас до моторошного ресторану та власниці корабля, чия присутність змушує серце битись трішки частіше. І переживемо ми зустріч з нею. Дивімось разом. Буде тривожно, небезпечно і, можливо, навіть трохи огидно. Музичний супровід мені дуже подобається. Ой, як засвітило. Ми все ж таки були на кораблі. Прыжки — це не моє. Прыжки — це взагалі не моє. О. Та блядь! <laughs> Come on. Давайте втретє. О, хорошо. Ну там люди переходять з одного корабля на наш корабель. І люди такі жирненькі. М'яко кажучи. Кайф. Гра виглядає дуже круто. Але це ми виходить. Да, в нас там, я бачу гігантські цепі, це ми як буйок, а то до нас це як ресторан. Це як ресторан на воді. І ми їх в ньому страва. Цікаво. Єбать там людей, га? І вони ж всі захочуть нас жерти, по любасу. О, <laughs> за що? Ой, їбать. Люди дуже схожі на свиней, чесно кажучи, дуже схожі на свиней. Трошечки їм би поменше їсти. Чуть-чуть. Чуть. Помруть же ж рано. Від ожиріння. У, тривога закінчилася. Мінус одна проблема. Сьогодні залишилась тільки одна, Little Nightmares. Ой, їбать, виламуємо, виламуємо. Хто тут заліпив деревом усе? А ну давайте. Нам сюди. Музичка, вау. Опля. Ой, єбать. Ну, я можу тут спокійно лізти, вони мене не тронуть. О, одна худа людина є в цьому світі, боженьки, мадама, я вже готовий вам освічитись, ви хоча б слідкуєте за собою. Але думаю, вона не захоче вбити. Підозрюю, що вона власниця.
Опаля. Нам сюди. Уф, а тут уже і пироги, і м'ясо таке, і м'ясо сяке, і рибка. А чо стейки сирі? Чи мені здається? Та ні, стейки сирі. Мужик, ти в курсі, що ти сирий стейк хом'ячиш? Тобі норм? Ну, якщо тобі норм, то заєбісь насправді. Ні-ні-ні-ні-ні. Єбать! А! What the fuck? Окей. Хорошо, хорошо. Run for your life, run! Це, конечно, ще той пиздець. Да ну тебе нахуй, мужик, не повзай, ну встань ти на свої ніжки, єбать. Біжи, біжи, а куди тут бігти? Я не єбун, мені на стіл, мені, сука, на стіл. Ви не проти? Я тут полізу чуть-чуть. Я чуть-чуть, я абсолютно чуть-чуть, не переживунькай. Опа! Лох з коротенькими руками. Вона займався б спортом, підпригнув би і зжер мене. Опа! Як вони всі на м'яско налітають, а? Кайфують від нього. Опа. І сюди. Що це за хуйня? Це щось типу туалету. <laughs> О, давайте обнімемо гноміка. Обійнять гноміка — це те, що надо. Але місце, звісно, дивна кобзда. Я думав, нам взагалі туди, а куди? <laughs> Тільки не кажіть, що знову на стіл. Бля, походу, знову на стіл. А куди далі? Вліво? Біжи! Run for your life! Run! Run! Біжи, біжи, біжунькай, біжунькай, біжи, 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 біжунькай. Yeah boy. А їм похуй, я пробіг, вони такі, ну ми поїмо далі. Ну хулі, одна наживка пішла, но в нас є ще м'ясо. М'ясо у нас ще є.
О, ніхрена собі тут столик, слухай, це для мене? Я можу поїсти? А, ну тут чесничок, хлібчик, ну це прям хорошо, це прям непогано. Походу нам туди. Побігли. Ех. До побачення, жиробасики, до побачення. Більше спортом займайтесь, чесно кажучи. Ой, їбать, в мене щось прилетіло. <laughs> Фу, бля. Опять ти! Іди нахуй! А куди нам? <laughs> Чи тут треба бути тихесенько, щоб він мене не побачив? Чувак на бутерброді сидить. <laughs> Мужик, ти упустив дещо. <laughs> Чуть-чуть. Слухайте, а він не здається? Ну ніхуя собі. Що, не пролазиш? Забудь. А, я поняв, нам треба його зараз перепригнути, окей. Мужик, я по тобі пройду, ти не проти? Біжи, будь ласка, біжи. Умоляю, біжи. Опа. Єй. <laughs> Ми впорались. Йоу. Ой, блядь, та ну нахуй! Чого шеф? За що шеф? Я ж думав, вони сумувати за мною будуть, а так вони за мною не сумуватимуть. Опа. В тубзіку сховаємося. Опять два унітаза. А, ні, тут три унітази. А чого не покошені? Типу, так зручніше на одну ножку. Ух. Ми впорались. Але я не розумію, куди нам. Можливо, на унітаз. Нам до гори. А як нам до гори? А як нам до гори? Та подумаємо. Ні, та штучка не пікається. Тут ще один унітаз. На унітаз ми залізти не можемо? Та ну, да, ми не можемо залізти на унітаз. Дивно.
Кажучи, не сильно розумію, куди нам. Ну, розумію, що до гори, але не розумію як. Давайте дивитись. А він що, двері закрив? Ану, відкрий двері. Відкрий двері. Він, походу, двері закрив. Да, я не можу. Я не можу пихнути двері. Все, я тут зачинений. Значить, нам щось треба тут робити. Окей. А що? <laughs> Може, нам треба якось це кудись швирнуть? Типу, дзеркало розбить. Да, єбать! Оце прикол. Типу, за дзеркалом хтось любить сидіти і спостерігати? What the fuck? Ось ми й на горі. Ходімо. Опля. Що там, блядь, А, там шеф працює. Я чуть-чуть здох. Я більше в цій грі <laughs> вмираю від платформингу. Єбать, а хулі ми так далеко? Ну ладно, може і недалеко, <laughs> я просто дуже довго думав. Ай. Окей. Давайте робити справи. Ну да, ми взагалі недалеко, я просто дуже сильно тупив. <laughs> Так, не впасти б тепер, не впасти. А то 2D платформинг, який насправді в 3D занадто тяжкий для мене. Стривай, а куди нам? Нам просто вниз? А, нам просто. А, нам, мабуть, на ліфті. Ходімо на ліфт. Як? Покеда лох. О, а тепер прям ми їдемо. Ах, куди ховатись? Кого боятись? А ми сюди можемо? Давайте. Ой, єбать.
Мужик. Ну, давай я тебе просто чилово обійму. Не переживунькай. Все буде хорошо. Мужик засунув руку в своє гівно. <laughs> О, ну, я тобі соболезную, чесно. Ой, єбать! А що ви там, груповушка була? Походу, в них груповушки там, да? Ну, все так виглядає якось. Run, Вася! Реально біжи, піздец. Ну їжа, їжа, покушайте, відволічіться, тут є їжа, їжте, суки! Нет, біжи, біжи, умоляю, біжи, баніхопік, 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 біжи, баніхоп, біжи, опа! Опа, опа, біжи, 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 Вальок, біжи, це піздец, піздец! Уху! До побачення. Хтось упав. <laughs> Все, забудь про мене. В тебе є рибка, жи. Ух. Бля, тепер ми їсти хочемо. Там було дохуя їжі. Там от реально було дохуя їжі. Міг би і поїсти, якщо чесно. Ну я не буду, це не буду. Тільки паску і крису мені подавай. Діти це діти. О, у нас завітала ще одна дитинка. Муа. Ой, ти хальосенька, ой, ти пусічка. О, сосисон! Гном уб'ю за сосиску. Віддай сосиску, падла! Сосиску віддай. О-о. Ти нахуя гнома з'їла? Там була сосиска, блядь! Що не так з цією дитиною? Що не так з цією дитиною? Тут сосиска, сосисончик, сосисандр. Не він гнома їсть. Єбать. Ти, конечно, странный. Що там риба? <laughs> Окей. Oh my. Who are you exactly, мадама? Підозрюю, що нам до неї. А ми можемо цю баночку кинути, в принципі, давайте. Візьмемо баночку. Опля! Не докинув чуть-чуть. <laughs> Опля! Докинув. Сховаємося, то зараз ще шеф якийсь вилізе. Ні, шеф не виліз. Єй! Стільки досягнень, стільки досягнень, стільки проходимо. От ми молодці, да?
Так, сходімо. Тут не костюмчики. Бите скло, мабуть, вона собі не сильно до вподоби. А гарно тут, гарно. Очі тут, а картини. Килими, ключі замк. І там бите скло. Що тут всюди бите скло? Єбать, вона наче сирена співає. Умно, конечно. Обережно заходим. Обережненько. Одягу в неї дохуя. Але дзеркала вона не любить, да? Темна пижда. Хоч би не з'їла мене. Сука! Що за магічна сила? Що за єбана магічна сила? Мабуть, треба під дзеркало, да? Зараз побачимо. Окей, ну заспавнило недалечко, можна їбашить. Я думаю, треба просто під тумбочку залізти. Ну давайте спробуємо. Блять, а може і ні. А може і ні. Хорошо робити. Вона облизується, в принципі. Not bad варіант. О, у нас є трусики, <laughs> я тільки помітив. Але вони білі. У мене б уже давно були коричневі. При такій ситуації, чесно кажучи. Прям дуже давно були б коричневі. Можливо, нам треба прям аж ось тут, ось тут. Та, нам треба було просто дохуя далеко від неї бути. На якісь магічні сили їбані. Май. Яра, не допомагай мені, будь ласка. <laughs> Це якщо що, киця пригнула. Що у нас тут? Нам треба знайти ключ, так? А де він може бути? Може в вазі? Давайте скинемо вазу. Та, у вазі. Я так і знав. Ці маги завжди ключі в вазах зберігають. Вона до мене не прийде?
Як цікаво. Заховаюся я під ліжечко, бо може ще прийти. Де вона ділась? Чого її там нема? Чому вона не прийшла? <laughs> Чому вона втекла навпаки? А куди вона сібалася? Статуетка, яку можна розбити. Ну, ми не претендуємо вже на всі. Ми пропустили на початку пару. Це вона в тіні? Ні, це манекен. Не розумію, а куди вона втекла? Страшно стало? Ну окей, нам, в принципі, на руку. Ходімо сюди. Хуяк? Я б закрив за собою дверцята, чесно кажучи, ну його нахер. Ух. Тут купа розбитих дзеркал. Ой, єбать! Хтось відкрив двері, походу. Іди нахуй! Будь ласка! Сіби! Тільки не на Пасху! Спасибо! У мене мурашка. У мене от буквально волосся встало. Я не знаю, чи ви бачите, у мене волосся встало. Єбать. Догори, так догори. Ой, це велика кімната. Ой-ой-ой, я підозрюю, що вона тут буде. Що нам тут робити? <clears throat> Ну, найпростіший варіант — це залізти сюди. Але що нам це дасть? В принципі, ніхуя. Я не знаю, що нам в цій кімнаті робити, якщо чесно. Вона така гігантська. Незрозуміло. Будемо шукати щось. У нас є башка манекена. О. Також ми можемо тут трошечки полазити. Також є башка манекена. Не понімац. А, о, нормально, нам треба було просто пройти. Ай, <laughs> кожен раз собі по башки дає. Смішне, конечно. Це що, дзеркало? No way. Це дзеркало. Пошлите їбашить ту сучку. Іди сюди, мадама, сюди, я сказав. Іди сюди, що? На тобі дзеркало, сучка, давай, іди сюди, рідненька. Що, боїшся? Страшно, да? Мені теж піздець, як страшно, якщо чесно. Іди сюди, кажу. Де ти є? На!
Пішла нахуй. Піднімайся бистріше, будь ласка. І біжи. Де ти є, гівнючка? Йди сюди, йди, давай. Не бачу. Де ця сука? На, блядь. Пакета, ще разок, думаю, да? А ще разок де? Ось сюди, нормас. Давай, де ти є, гівнюк? Давай. Підходь сюди, сука. Я бачу тебе. О! На, блядь! Що, ще раз? Серйозно? Да ну ні. Да ну, а куди тепер? Куди бігти? Ага, о, опа, опа, сюди. Підходь, гівнючка, давай, давай, іди сюди, іди сюди, рідненька, іди сюди, на, блядь. Бачиш дзеркало, бачиш, в мене є дзеркало, я не боюсь тим скористатися, пожажда. Пожажда. Покеда. Ти помреш колись? Навряд. Куди нам далі? Ой, їбать. На нахуй. Я понял, що вона б'є всі дзеркала. Слухай, да нормально. Сюда. О, походу все. Ах, серденько моє сердечко. Це було стрьомно, <laughs> якщо чесно. Бля, вона ще жива. Але без маски. Погнали і за волосся дьорнем. Погнали цю сучку просто в підлогу. Так на, блядь, на. Я сподіваюсь, ми так зможемо. <laughs> Чи нам. Я тільки не розумію, нам або маску, або її. Давайте до неї сходимо цього разу. Іди сюди, я тебе за патли візьму, стерво. Іди сюди. Іди сюди нахрен. На. А такого я не очікував, якщо чесно, їбать. Ми шию перегризли. Їбать. Ну, походу, окей. Жорстко. Стрьомна херня, якщо чесно. Прям. І що далі? Пам-пам-пам-пам-пам. У, ми в якомусь ліфті. Якщо це ліфт.
Але охуєнно виглядає. Ми пройшли гру чи що? <laughs> А ну, тільки ми 2 години не граємо, навряд ми пройшли гру. Але, походу, ми маленький жах, а не вони жахи. What? Що відбувається? Що відбувається, їбать? Я думав, нам треба всього боятись, а це ми жах. Що тут твориться, їбать? What the fuck? Selfish? <laughs> Вау. Це кабзда. Око, яке перетворюється на двері. Ми йдемо у світ! Єй! Бой! Вау. Неймовірна гра насправді. Прям кайфую. Шторм наближається. Це може бути корисним. Да, може бути корисним. О. Але я досі чую дивний звук. Типу свинок. Це люди. І вижили? А, це гноміки. Ей, гноміки йдуть за нами. Все. Ми пішли. А гноміки залишились. А це гноміки, яких ми обійняли? Ми обійняли 3 гноміків. І тут якраз 3 гноміка. Типу, якщо ми обіймемо більше, їх буде тут більше? Все? Я думав, цю гру проходити потрібно 5 годин. Ми її за 2 пройшли. Серйозно? Всього 2 години на Блін, інтернет, ти мене огорчаєш. Чи типа 5 це на платину, коли ти прям все робиш. І жодного разу не вмираєш?
Вау. Але в будь-якому випадку гра просто бомбезна. Це дійсно такий літ, чуть-чуть страшно, прям зовсім трішечки. Але <laughs> було моментами, де страшно, було моментами, де цікаво, багато моментів, де цікаво, дуже гарно намальовано, зроблено. Це гра 2017 року, вона виглядає неймовірно. Якщо не помиляюся, ще й від інді-студії, але, ну, звісно, Bandai Namco спонсорує, тут не впевнений. Але гра вообще охуєнна. Я сподівався, що вона 5 годин. Я, типу, погуглив, вона проходиться 5 годин, такий думаю, ну за декілька, ну, за місяць ми її пройдемо точно, да? <laughs> Якщо мені мало хотітиметься грати. Але ми за два стріма, за 2 годинки буквально, боженьки. Але гра неймовірна, кайф. Я кайфанув, вообще, слухайте. Так, Яра Батьківна, а що ви скажете про гру? Мовчить. В неї відняло мову, настільки їй сподобалось. Дякую за перегляд. Якщо тобі сподобалось настільки ж, як і мені, тицяй лайк, підписуйся, бо далі буде ще більше пригод, жахів і фану. Зустрінемось зовсім скоро.